ВАКС відсторонив від посади підозрюваного прокурора Офісу генпрокурора. Вищий антикорупційний суд відсторонив на 2 місяці прокурора Офісу генерального прокурора Олега Гунька, якого НАБУ і САП підозрюють в одержанні 170 тисяч доларів неправомірної вигоди за закриття кримінального провадження. Таке рішення 19 листопада ухвалив ВАКС, повідомляє «Слово і діло». Як відомо, 9 вересня антикорупційний суд продовжив арешт Гунька ще на 2 місяці, але зменшив заставу до 3 мільйонів гривень. Уже 1 листопада ВАКС знову продовжив арешт прокурора, але розмір застави встановив на рівні 908 тисяч 400 гривень. 7 листопада за нього ці кошти внесли. Тому детектив НАБУ просив відсторонити Гунька від посади на 2 місяці. Строк розслідування у справі спливає 15 грудня. Нагадаємо, НАБУ і САП викрили двох прокурорів Офісу генпрокурора на гарячому. За версією слідства, вони отримали 170 тисяч доларів неправомірної вигоди за закриття кримінального провадження, яке розслідують. Прокурора ОГП Олега Гунька затримали.